Ця зелена шобла зараз пішла на канікули. Так, ти все правильно почув. Вони пішли на канікули. У нас зараз війна, а вони пішли на канікули. І зараз питання постає за ці 37 мільярдів гривень, котрі пропали на фортифікації. І піднялося питання щодо роблення ТСК, тимчасової слідчої комісії, щоб дізнатися, як, коли, що, до чого. Все, вони на канікулах. Ця велика монобільшість зелених. Ви знаєте, це саботаж. Саботаж України. Саботаж життів наших солдат. Я зараз покажу відео.
Ось так хлопці нас тут викинули на другу лінію. Нам тут обіцяли бетон, перекриття, бліндажі. <laughs> А замість цього у нас тут гола канава на декілька кілометрів. Що з нею робити? Ми просто не знаємо. Ми готові віддати її будь-кому іншому, наприклад, тим
Усім, хто б'ється на передовій, б'ється результативно та хоробро, не здаючи позицій.
Її побудували.
Не здаючи позицій.
І воно ще говорить не здавати позицію. Це такий... Це скотобійня якась. Хто ти? Я не можу навіть назвати ім'я, тому що це по-людськи не можна називати. Хто ти? Тварина.
Не здаючи позицій.
Які вкрали кошти державні на тому, щоб її побудувати. Зробити нормально, а зробили ось це гівно. А ось там, у Очеретиному, орки вже прорвали оборону. Завтра вони будуть тут. А ми тут вмирати не збираємось. Ми просто підемо до будь-якого міста. Там, де є бетон, укриття, можна позиції займати, а не просто вмирати. Якось так.
Не здаючи позицій.